Стрес і тривога рідко з'являються раптово. Найчастіше вони накопичуються тихо, майже непомітно. Ми продовжуємо жити, працювати, спілкуватися, але всередині постійно відчувається напруга. Думки не зупиняються навіть у тиші. Тіло втомлене, але розум не відпускає. І з часом здається, що це просто нова норма. Сьогодні я пропоную не боротися з цим станом, а разом спокійно подивитися, що таке стрес і тривога насправді, і як повернути собі внутрішню опору. Тривога – це не слабкість і не помилка. Це сигнал, який подає психіка, коли відчуває перевантаження або небезпеку, навіть якщо цієї небезпеки немає зовні. Невизначеність, постійний тиск, очікування, відсутність відчуття стабільності створюють стан, у якому тіло живе в напрузі. І чим довше ми ігноруємо цей сигнал, тим сильніше він проявляється. Тривога не з'являється просто так. Вона завжди на щось вказує. Більшість людей намагаються позбутися тривоги якомога швидше, відволіктися, заглушити думками або діями, перетерпіти. Але чим сильніша боротьба, тим більше напруги всередині. Тривога не зникає від опору. Вона слабшає тоді, коли ми перестаємо робити вигляд, що з нами все гаразд, і дозволяємо собі чесно визнати: мені зараз непросто. Стрес рідко пов'язаний з однією подією. Зазвичай це результат довгого накопичення, невисловлення емоції, постійні зобов'язання, відчуття, що потрібно витримувати більше, ніж є сил. Тіло довго терпить, але в якийсь момент починає реагувати втомою, дратівливістю, внутрішнім тиском. Це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що навантаження було надмірним. Перший крок до полегшення – це зупинка. Не втеча і не відмова від життя, а пауза. Момент, у якому ти дозволяєш собі не вирішувати все одразу. Прості слова «мені зараз важко» мають велику силу. Коли стан названий, психіка перестає посилювати сигнал, бо її нарешті почули, і напруга стає трохи меншою. Тривога майже завжди пов'язана з майбутнім, з тим, що може статися, з можливими сценаріями, з уявними наслідками. Тому повернення в теперішній момент має заспокійливий ефект: дихання, контакти з тілом, усвідомлення простих речей навколо, запитання до себе, що відбувається зі мною саме зараз, у цю хвилину, не завтра, не потім, а тут.
Багато напруги виникає через постійну потребу контролю. Контролювати події, реакції інших людей, результат. Але повний контроль неможливий. І коли ми намагаємося втримати все, психіка живе в режимі напруги. Полегшення часто приходить тоді, коли ми дозволяємо собі не знати всього наперед, не передбачати кожен крок і не тримати відповідальність за все одразу. Стрес зберігається не лише в думках, а й у тілі, навіть якщо розум каже, що небезпеки немає. Тому важливо працювати не тільки з мисленням, а й з тілесним станом, повільний рух, регулярність, прості ритуали. Вони повертають відчуття стабільності і безпеки, і часто саме тіло першим сигналізує, що напруга починає спадати. Тривога посилюється, коли ми залишаємося з нею наодинці, коли все переживаємо всередині, без слів, без контакту. Але коли стан отримує форму через розмову або текст, психіка перестає сприймати його як щось некероване. Ми не скиглимо, ми усвідомлюємо, і саме це зменшує внутрішній тиск. А як це проявляється у тебе? Напруга в тілі, постійні думки, втома без причини? Поділись у коментарях, як ти відчуваєш стрес або тривогу, не для порад, не для оцінок, а для усвідомлення, бо коли стан названий, він уже не повністю керує нами, і з'являється простір для змін. Стрес не зникає, коли ми стаємо сильнішими. Він зменшується, коли ми стаємо уважнішими до себе, коли вчимося помічати перші сигнали, а не чекати зриву. Вчасно відпочивати, вчасно зупинятись, вчасно казати «досить». Це не слабкість. Це навичка турботи про себе, яка зберігає ресурси на довгі дистанції. Не потрібно чекати, поки стане зовсім важко. Турбота про психіку починається з простих речей – режиму, тиші. Обмеження зайвого інформаційного шуму – це не втеча від реальності, це створення умов, у яких нервова система може відновлюватися. І саме в таких умовах рівень тривоги поступово знижується. Тривога не означає, що з тобою щось не так. Вона означає, що ти реагуєш на життя, на зміни, на невизначеність. Питання не в тому, як повністю її прибрати, а в тому, як навчитися жити поруч із нею, не дозволяючи їй керувати рішеннями і поведінкою. Це навичка, яка формується з часом.
Спокій рідко приходить миттєво, частіше поступово, хвиля за хвилею, через практику, через увагу, через чесність із собою. Важливо не вимагати швидкого результату, не тиснути на себе за те, що ще важко, а дозволити процесу відбуватися в своєму темпі. Саме так формується стійкість. Стрес і тривога – це не кінець і не поразка. Це сигнал, що настав час змінити ставлення до себе, почути себе, підтримати. Якщо цей текст відгукнувся, підпишись. І напиши в коментарях, що допомагає тобі повертати відчуття спокою. Продовжимо цей шлях разом.